Як свідчать історичні джерела, козацьке село Петрівка мало свою церкву, збудовану ще й у XVIII столітті та освячену на честь чуда архістратига Михаїла. Її зруйнували в 30-х роках в добу войовничого атеїзму. Певний час на цьому місці стояв і сільський клуб, і пам'ятник Леніну. Але люди не забули про храм і прагнули його відновлення. Сільська влада пішла на зустріч.
Рішенням сесії було прийнято про те, що виділити земельну ділянку, і депутати на це пішли всі одноголосно для будівництва церкви Київського патріархату.
На черзі експертна оцінка та передача земельної ділянки в оренду релігійній громаді. Що ж до безпосереднього спорудження храму, то деякі спонсори вже заявили про наміри сприяти будівництву.
Провів дитинство в цьому селі. Це моя родина, тут моя рідня, тут мої батьки похоронені, сестри, браття. Я постійно цій громаді допомагаю. Знаючи таке, будемо говорити, мероприємство, як зараз це воно організовується, я, звісно, прийму участь. Ну, перше те, що я зроблю проєкт тої церкви, яка б вона була, потім буду спонсорувати їх будівництво.
Планують впорядкувати і прилеглу територію. А поки що на місці майбутнього храму освятили хрест та відслужили літургію.
Люди зможуть прийти тут помолитися українською рідною мовою, тому що Полтавщина спрагла, Полтавщина, я вважаю, силоміць загнана не в свою церкву. І сьогодні вона повертається. Сьогодні ми бачимо цей рух як другу хвилю, яка людей захоплює і веде до своєї матірної української церкви, церкви наших прадідів, нашої святої Київської Русі.